Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу послали до Ісуса фарисеї і старші юдейські, декого з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього: “Учителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Личить давати данину кесареві чи ні? Маємо давати чи не давати?” Він, знаючи їхнє лукавство, сказав їм: “Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я бачив”. Ті принесли. Він сказав їм: “Чий це образ і напис?” Ті йому відповіли: “Кесарів”. Тоді Ісус промовив до них: “Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже”. І вони дивувалися йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
А Богові, що Боже? Що ми отримали від Бога? Все. А значить, ми маємо Богові віддати все. Тому що ми, не, ми є Його образ, ми є Божа подоба. Тобто Бог відбив на кожному з нас свій образ і свою подобу. І тому Він очікує від нас, як від своїх, щоб ми віддали йому все те, що Він дав. А Він дав все, самого себе. І тому, звичайно, що в їхньому запитанні було лукавство, але Ісус відповідає лукавим завжди на їх лукавство підступністю. Тому що каже: принесіть мені динарій, щоб я побачив. Їм не можна було, якщо це було в храмі, святині, то й образ приносити, навіть показувати. А Ісус каже: якщо ви такі мудрі, хочете мене, правда, вони, ну, ціль їхня була протиставити Ісуса владі, збунтувати народ. А Ісус ніколи проти нікого не бунтується і нікому нічого не доказує, але просто каже, щоб всі жили чесно, правдиво, бо Бог є правдивий. Тому каже: віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже.
Тобто Господь дав відповідь, яка, може, їм не сподобалася, бо вони очікували якогось протистояння, але Бог ніколи нікому не протистоїться, Бог тільки застерігає. І тому сьогодні Господь каже нам, щоби ми віддали Богові все наше життя, тому що Бог віддав нам все своє життя. Тобто в Ісусі Христі Бог цілковито віддається людині, і в Новому Завіті Господь ніде не встановлює якоїсь обмеженого чи числа, чи якоїсь цифри, щоб людина мала віддати Богові, але все, що ми маємо і все, що в нас є, все належить Богові. Тобто ми і наше життя, життя <clears throat> наших рідних, близьких, ми не можемо сказати, що щось є моє. Все належить Господу Богу. І тому Господь каже дуже чітко і однозначно, що Богові, що Боже. І вони дивувалися йому. Дивувалися, тому що відповів дуже правильно і більше не могли поставити йому запитань. Але це також і сьогодні глибоко промовляє до нас. Тобто ми Богові <clears throat> зобов'язані в цілковитому послусі, в цілковите підпорядкуванні нашої волі. Бо владі, правда, ми можемо десь противитись, десь не заплатити, не договорити, схитрувати, ще щось там, правда, не, не зловлять, не, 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 минеться. Але з Богом так не може бути. Тобто Богові ми цілковито і все маємо віддати. Нашу волю, це дуже непросто, але <clears throat> хочемо, власне, належати до Господа Бога і бути Його образом і Його подобою, маємо навіть і, перш за все, підпорядкувати Йому нашу волю. А це завжди є непросто, бо хочеться завжди мати також і, і, і свій. Бог не, не обмежує нашу волю, але каже, віддайте Богові Боже. Тобто все, що є в нас, є Боже, і все, що ми маємо, дав нам Бог. Але найцінніше і найважливіше, що ми отримали від Господа Бога, це образ Його і подобу Його. Тобто ми створені, в книзі Буття читаємо, на Його образ і на Його подобу, з волі Бога. Тобто все, що ми маємо, все віддаємо Господу Богу. Коли ми можемо так собі кесареві, як, як захотіти до нього поставитися, правда? І Не, не, ну, чи, чи це може бути провиною, може не бути, але по відношенню до Господа Бога завжди має бути стопроцентове підпорядкування нашого розуму, нашої волі і наших почуттів. Тобто не можна жити окремо чи так, якби Бога не було. І тому Господь каже і не дає нам навіть можливості жити окремого життя. Богові що Боже. Тобто вони розуміють, ті, які запитували фарисеї і іродіяни, що все, що вони мають, є Боже. І треба віддати себе і своє життя Богові. Тобто нічого, ніхто не має того, щоб не отримав від Бога. Все на тій землі, і та земля, все є Боже. І тому, власне, їх здивувала так ця відповідь. Тому що вони винні Богові. Бо вони хотіли зробити Ісуса винним і спровокувати, але виявляється, що ні, ми всі винні тільки єдиному Богові. Ми всі в боргу перед єдиним Богом. І все, що ми маємо в цьому житті, це все Його. Все, що ми маємо, все належить Богові. Тому Господь в Новому Завіті не каже про десятину. Він каже про сто процентів. Чому він має право на це? Тому що він на сто процентів віддав себе. В вчорашньому святі Стрітення Господь понижує себе до рівня, до стану найнижчої дитини. Чому Бог має право від нас вимагати сто процентів? Тому що Він на сто процентів нам віддався. І тому каже, віддайте Богові Боже. Все, що ми маємо, все, що ми робимо, ніщо не є моєю власністю. Все є дар Господа Бога. І тому все йому повертаю, все йому віддаю і все підпорядковую Богові. Тобто, перш за все, це воля, розум, дії, думки, мрії, плани, бажання. Правда? Бо тут теж хочеться бути трошки таким Богом. А що буде зі мною? А як я це спланую? А чи це мені вдасться? Правда? Хочеться десь так трошки... А Господь каже, якщо ти себе віддаєш мені, то я вже там є. То я вже там є, де ще тебе немає. Тобто, чому боїшся? Я вже є в завтрашньому дні. Дуже важливо віддати Богові Боже себе. А це складно, правда? Бо хочеться десь, як то кажуть, все собі розставити, ну, бо ми люди розумні, вільні. Але тут йдеться про цілковите віддання. Тобто Бог нас не створив випадково, і як буде, так буде. Не для випадковості ми створені. Господь має чіткий план і задум для свого образу і для своєї подоби.
Ми богоподібні, ми відображуємо Його своїм життям, своїм, своєю волею, своїми діями. І тому Господь сьогодні ставить таку вимогу і бажання нас собі, тобто добровільно підпорядкувати. З доброї волі Господь нікого на силу нічого не змушує. Але це завжди вибір. Тому пам'ятаймо, що ми образ і подоба Бога. Все, що ми маємо, все те, ким ми є, все належить Богові єдиному. І тому віддаваймо себе цілковито і абсолютно в руки доброго, люблячого, милосердного Господа.